Рада вітати вас на моєму каналі. Нові акції в магазині Аврора з чотирнадцятого по двадцяте квітня. Дякую, що дивитесь, приємного перегляду. сто сімдесят дев'ять контейнер Люмінарк скляний. Салатник склокераміка білий тридцять дев'ять. Ємність прозора скляна для сипучих продуктів найбільше дев'яносто дев'ять, вісімдесят вісім і ще за сімдесят сім є. Новинка пляшка для олії скляна кольорова п'ятдесят дев'ять. Паперові одноразові контейнери п'ять штук упаковка двадцять дев'ять, є ще ось такі круглі за п'ятдесят п'ять. Баночка скляна прозора для сипучих сто шістдесят дев'ять. І ще ось така новинка, баночки скляні, кришка пластикова сорок дев'ять, шістдесят чотири більша та п'ятдесят п'ять ось такий варіант. Салатник склокераміка квіти тридцять дев'ять. Тарілочка біла склокераміка сімдесят сім. Бідня скляна сорок чотири, супова також сорок чотири. Сковорідка для запікання з червоної глини двісті дев'яносто дев'ять. Келих для шампанського тридцять дев'ять. Тортівниця сто шістдесят дев'ять. Є ще кругла, ціна така ж сама. Каструля алюмінієва, антипригарне покриття п'ятсот сорок дев'ять на дві з половиною літри, шістсот сорок дев'ять на чотири з половиною. Набір стопок у чохлі чотири штуки вісімдесят вісім гривень. Ваза прозора скляна висока сто сімнадцять. Овочечистка багатофункціональна. Ціна двадцять дев'ять. Ніж кухонний з чорною ручкою п'ятдесят дев'ять, вісімдесят вісім керамічний. Ось такий по акції сорок дев'ять та сто дев'ять довший. Ножиці кухонні двадцять сім. Ложки столові двадцять дев'ять, три штуки упаковка. Виделка двадцять дев'ять, нержавіюча сталь. Чайна ложка двадцять сім. Коробка металева для порошка сто тридцять дев'ять. Пальник газовий для кемпінгу сто шістдесят дев'ять. Розпалювач гелевий для багаття двадцять дев'ять, двісті грамів. Набір у чохлі, ложечка та виделка шістдесят дев'ять. Пластиковий набір, ціна тридцять дев'ять. Палички бамбукові двадцять чотири для суші. Щипці металеві, кухонні двадцять дев'ять. Пластикові затискачі п'ятнадцять, упаковка п'ять штук. Ложечка для меду дерев'яна двадцять чотири. Органайзер кухонний пластиковий для зубочисток, ціна п'ятдесят п'ять.
Трубочки одинадцять, п'ятдесят штук упаковка. Щипці маленькі кухонні дев'ятнадцять. Мішечок з насадками тридцять дев'ять. Лопатка та пензлик тридцять чотири. Плівка харчова, ціна двадцять дві гривні. Килимок силіконовий для розкатування тіста п'ятдесят дев'ять, дошка бамбукова дев'яносто дев'ять. Менажниця дерев'яна три відділення, ціна сто дев'яносто дев'ять. Цукор ванільний двадцять одна гривня. Барвник харчовий три гривні. Шоколадка Несквік полуниця п'ятдесят сім, Міленіум п'ятдесят дев'ять, молочний з горіхами та чорний. Снеки для смаження двадцять одна гривня двісті грамів. Шампур металевий п'ятнадцять. Кава розчинна Нескафе сто грамова сто п'ятдесят дев'ять, Якобс сто грамова сто тридцять дев'ять. Кава розчинна сублімована вишня дев'яносто дев'ять, інші смаки, ціна повна сто дев'ятнадцять. Вага сто грамів. Дубайський шоколад тридцять дев'ять. Посипка кольорова п'ять гривень п'ятнадцять грамів. Така велика баночка вісімдесят грамів двадцять дев'ять. Глазур блискучий метеорит двадцять сімдесят п'ять грамів. Посипка кольорова дев'ять. Форма для випікання паски чотири. Цукерки молочний шоколад з горіхом шістдесят дев'ять. Цукерки від Міленіум сімдесят сім. Міленіум молочний, Чоко Кранч, арахіс шістдесят чотири, вага сто грамів. Яйце сюрприз для хлопчика та дівчинки двадцять дві гривні. двісті сімдесят сім ковдра електрична, півтора метрова. Тканина верху сто відсотків поліестер. Подушка Морфей шістдесят на сорок сто тридцять сім гривень. Наповнювач пінополіуретан. Батарейки «Наша сила» п'ятдесят п'ять чотири штуки. Дюрасель двісті дев'ятнадцять. Скакалка спортивна, ціна шістдесят чотири. Трактор іграшковий вісімдесят вісім, червоний, синій, зелений. Лялька Пупс у чохлі банан сімдесят сім. Іграшка дитяча екскаватор сто дев'ятнадцять.
Намет іграшковий. Ціна зі знижкою сто дев'яносто дев'ять. Літак-планер дев'яносто дев'ять. Багато чого є по двадцять дев'ять та дев'ять гривень. Така підставка для посуду пластикова двадцять дев'ять, щипці кухонні двадцять дев'ять, склянка також двадцять дев'ять з випуклим дном. Ніж для сиру пластиковий, соковитискач, також ложки, нержавіюча сталь три штуки двадцять дев'ять, підставка пластикова дев'ять, часник сушений десять, футболка спортивна укорочена двадцять дев'ять, вішалка настінна двадцять дев'ять на п'ять гачків, кошик пластиковий прозорий у холодильник вісімдесят вісім, сто дев'яносто дев'ять чайник заварювальний скляний, кришка дерево. Ємність для напоїв пластикова з трубочкою сто сорок дев'ять, форма для випікання із защіпкою сімнадцять сантиметрів, ціна сто тридцять дев'ять. Нічник лед підсвітка мережевий. Акція сорок дев'ять. Світильник накладний, лед підсвітка дев'яносто дев'ять. Ліхтарик-лампочка на батарейках зі шнурком. Ціна тридцять дев'ять. Ліхтарик ручний акумуляторний дев'яносто дев'ять, лампа кемпінгова сто дев'яносто дев'ять. Ліхтарик на магніті сорок дев'ять. Килимок для ванної кімнати овальний п'ятдесят п'ять. Шланг для пральної машини шістдесят дев'ять. Кошик пластиковий для прищепок, ціна тридцять дев'ять. Тримач металевий для паперового рушника двадцять сім. Склянка для зубних щіток та пасти вісімдесят чотири. Ваза для квітів прозора скляна сто сімнадцять. Форма силіконова для випікання паски тридцять дев'ять та сорок чотири більша. Така формочка паперова чотири. Декорація кролик великодній сто вісімдесят дев'ять. тридцять сім курчатка. Кошик декоративний великодній для діток сорок чотири. Для солі та перцю набір двох ємностей сімдесят сім гривень. На цьому все. Дуже дякую за огляд. Дякую за ваші відгуки, за ваші вподобайки. Економних вам покупок. На все добре!